Так, доброго ранку. По наявності є такий от шифенг 350, це у нас 35-очка, задньопривідна із блокуванням диференціалу, з примусовою гідравликою на 24-х колесах. Тобто вже кліренс набагато більше, ніж у 240. Отримали такі от новенькі соліси із реверсом 9х9. Кого цікавить, є вже вони по наявності. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Також є на гідростатіки на газонопаркових шинах. І з реверсом теж є на газонопаркових шинах. Отакі от красені. Показати Сінтай 160. Показую. Ось, будь ласка, Сінтай 160. ДВшки немає, є Оріон, є Булат. От вам, будь ласка, Сінтайчик 160. По ціні, я думаю, що сьогодні вже ціну озвучу, бо ми поки що ціни не дали, бо тільки їх розвантажили. От, і вчора одненького повністю забрали, і другий там уже, я думаю, десь за пару хвилин виїде. Так, без кабіни, що вас цікавить без кабіни? Ось він без кабіни 160, бачите, такий гарнюній апаратик. Це ви що? Що вас іменно, який вас трактор цікавить без кабіни? Без кабіни є багато різних тракторів. Є 24-ки, є ось 40-очки, є 50-ки. Тобто вибір тракторів є. Отакі от беушечки є. Помаленькому ціну десь через декілька годин вам назву. Так, 50-очка буде коштувати 7900. От, оця ось зелена 50-очка, це в нас Orion 504R.
Отака от 50-очка буде коштувати 7900 доларів. Іде із примусовою гідравликою, дві пари гідровиходів, повністю рівна підлога, бокова куліса, підвісні педальки. Ну, реверс знаходиться біля руля. Отакий от масивний передній міст. Бак пластиковий. Ну. Не, ну, звісно, м'якче працює. 160 набагато м'якче працює, ніж 240. Фреза, значить, метр 40 фреза буде коштувати китайського виробника 850 доларів, метр 50 880, і є індійські там по 1250, по 1300 доларів. Ціни є різні. Різні фрези, різні ціни. А якщо порівнювати оцю 30, це взагалі можна сказати, що працює нам. Буде коштувати 1200 доларів, є по наявності. Оці, що нові зараз прийшли з реверсом, поки що не можу вам ціну сказати, бо тільки отримали. А екстра коштує 9800. Ось, будь ласка, вам DONGFENG 244 G2B. Такі є по наявності. Доставочка безкоштовна. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Також є такий самий із кабінкою, 24-ка. Да, обзор я зроблю. Повністю весь цей. Я думаю, що зараз трошки розпогодиться, зроблю вам обзорчик. До речі, зараз є акційні ціни на отакі от оріончики RF 404 Pro. Це у нас 40-очка на 50-очному шасі. Передні колеса у нас 20, задні у нас 28. Отак от воно тут все виглядає. Реверс, кермо регулюється по нахилу. SOLIS 130 нема зараз в наявності, очікуємо. Отака от задня навіска масивна. І даний трактор можна придбати за 8800 доларів. Тобто там коштував він 9900, а зараз 8800, мінус 1100 доларів. Отаку от сороковочку можна придбати по дуже гарній ціні. Кого цікавить, ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2.
Так, самий дешевий повнопривідний, ну, це може бути Шифенг одноциліндровий з ремінним приводом. Значить, 24-ка буде коштувати 4400 і 35-ка 4600. І якщо ми будемо розглядати трьохциліндровий повнопривідний, то на даний дешевший це буде вже без 24-х колесах. Зараз я вам покажу цього сінтайчика. Буде коштувати 5500. Сінтаї є різні, ось, будь ласка. Отакі от. Так, доброго ранку. Такий буде коштувати 5500. Хорста немає, є Булат, є Оріончик, там Булати по 5800, Оріончики з реверсом 6800. Так, Ловол, от 50-очка така. Це у нас акційна за 17500. І є вже з камерою переднього виду, з камерою заднього виду. От такий буде коштувати 17 800. Кентавра 50-ки немає, є Оріончик 50-очка. Отакий без кабінки буде коштувати 8, 7900, вибачаюсь, 7900. Такий 7900. Ісекі 227 з невеликим напрацюванням. Значить, напрацювання в нього тут трошки треба 1787 годин. Ні, форти немає. У нас немає ні форти, ні хорса. У нас є або Оріончик, або Булат. Ось така от куботка GL 240 є. Так, з кабіною які вас цікавить? З кабінкою є Донфенг, є Ловол, є Оріончик. Отакий от Донфенг 244 G2B. Це у нас 24-очка із синхронізованою коробочкою передач, з повністю рівною підлогою, бокова куліска, реверс, примусова гідравлика. Ось такий от гарний апаратик.
SOLIS RX 50 з кабінкою. Трактори з кабіною є у двох комплектаціях. Значить, з кабінкою є з реверсом, також є і без реверса. Без реверса буде коштувати 23 200 і з реверсом 24 900. От такі от на даний час ціни. Так, Донфенго такий буде коштувати 8200. Такі 8200, це у нас 24-ка, і така от 24-ка із кабіною буде коштувати 10. От 24-ка 10 і 40-ка буде коштувати 12. Є по наявності. Якщо цікавить, пишіть, телефонуйте, доставочка безкоштовна, ви замовляєте, ми вам доставляємо. Показати салон? Ось салон. Бачите, весь. Зараз зайдемо в приміщення, покажу вам. Олешка, що ви тим самим на вулиці тепліше, ніж в салоні? Ось вам, будь ласка, приміщення. Да, буває. Так, Сінтай 160, по ціні нічого не можу вам сказати, поки що цей. Ще не знаю ціну, ще ціну не назвали. Отакі є електромобілі. Це у нас Polestar 2, повнопривідний, камери 360. Хто планував придбати собі електромобіль, от, будь ласка, є по наявності. Такі от апаратики. Також є отакий от мульчер гідравлічний з такими масивними молоточками. Булатики починаються від 5500. Є така от елічка на стандартних колесах із рівною підлогою. Задній зашитий. Також є отакий от Булат Pro. Отвальчик, бачите, такий здоровенний. Ух, сила.
Також є відвал на SOLIS. Це у нас трактор SOLIS 26 Extra. Двигуни стоять Mitsubishi, ходовочка Yanmar, три передачі вперед, одна назад, так само понижених. 3 плюс 1. Кого цікавить, ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Нагадую, що на трактори SOLIS діють акційні ціни. Такого Соліса можна придбати за 30 тисяч 800 доларів. По отвалу напишіть, будь ласка, мені в приват, я вам дам відповідь, бо точно не пам'ятаю. Ну, не пам'ятаю.
Чернівцям 2, Франківську 2.
Отакий от Донфенчик 404. Запчастини є. Отака от сороковочка із синхронізованою коробочкою передач. Бокова куліса, реверс, примусова гідравлика. Так, ціна даної сороковки 10 тисяч 100 доларів. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставочка безкоштовна, ви замовляєте, ми вам доставляємо. Також є така сороківочка із кабіною. 24-ка є 244 G2B, коштує <coughs> 8200. Ось, будь ласка, отакий коштує 8200. Це теж із реверсом і синхронізованою коробкою передачі з 390. Так, вибачаю за телефонний дзвіночок. 390 двигун, два гідронасоса. Це у нас фільтр гідравліки стоїть. От такий от апаратик. Так, фрези є китайського виробника метр 40 і метр 50, і є індійського виробника, там три види, по метр 50 вони йдуть. І є БУ япончики із фрезами. Є така от куботка. Є такі от ісеки. От така от куботка. От такий от янмарчик. Також є отакий янмарчик. Це у нас EG 224 AF 33 є.
Також є RS 24 і L1 205. І ще там трошки декілька одиниць є, вони не вкомплектовані. От, до речі, отримали такі от Соліси 26 із коробочкою передач 9х9. От, із реверсом. Вони є у двох комплектаціях, є на газонопаркових шинах, також є вони і на сільхозшинах. От, бачите, на стандартній сільхозшині і на газонопаркових шинах. Кого цікавить, ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Так, друзі, буду завершувати ефір, бо дивлюсь, глядачів дуже мало. Всім гарного дня і до зустрічі!